Цікавий факт: тисяча п'ятсот сімдесят другого року з'явилось реєстрове козацтво. У Речі Посполитій неодноразово поставало питання щодо прийняття частини козаків на офіційну державну службу. Це б збільшило військові сили на прикордонних територіях і дало змогу тримати під контролем козацькі загони. Тож у тисяча п'ятсот сімдесят другому році король Сигізмунд другий доручив великому коронному гетьману Єжи Язловецькому наняти на державну службу триста козаків та внести їх до спеціального реєстру. Звідси і походить назва «Реєстрові козаки». тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року кількість реєстрових козаків збільшили до шістсот осіб, у тисяча п'ятсот дев'яностому – до тисячі. Реєстрові козаки отримали низку привілеїв, звільнення від сплати податків, право володіти землею. Вони стали військовим формуванням у складі війська Речі Посполитої з власним керівником, клейнодами, офіційною платнею та отримали назву «Військо Запорізьке».